Андрій Кіблик. Бурштиновий злиток. Три роки тому я займався похороном однієї жінки. Свого часу вона працювала на підприємстві з видобутку бурштину на високій посаді. Її син, передаючи мені похоронні речі для моргу, вручив чималий шматок бурштину, грамів п'ятсот. Я здивувався. А бурштин куди? Мама на комбінаті працювала, тихо відповів він. Цей камінь їй був дорогий. Вечорами вона брала його в руки, гладила, наче спогади про минуле оживали в його теплому світлі. Покладіть, будь ласка, його до неї в труну. Уранці в морзі, коли покійна лежала в труні, я акуратно під поховальне покривало пристроїв цей бурштин біля її грудей. У похоронній справі є люди, без яких справа не піде, підсобні робітники. Це міцні мужики у чорних костюмах, що заносять труну до церкви, допомагають на цвинтарі, тримають все під контролем, щоб похорон пройшов гладко. На тому похороні працювали два брати-близнюки, міцні, як із казки, ніби із скриньки з'явилися. Коли я клав бурштин у труну, вони перезирнулися здивовані. Такий дорогий шмат і до могили. Бабусю поховали. Земля над нею зімкнулася і все, здавалося, скінчилося. Але минуло днів десять, і один із братів Віктор почав приходити на роботу один. Я спитав: «Вікторе, а де твій брат?» Та щось захворів, буркнув він, відводячи погляд. Минуло три місяці, другий брат не з'являвся. Я не витримав. Вітю, що з братом? Все гаразд? Миколайовичу, зітхнув він, давай сядемо, розповім. І ось яку історію я почув від Віктора. Пам'ятаєш ту бабусю, якій ти бурштин у труну поклав? Мій брат дурень перед тим, як закручувати кришку, цей шматок із труни витяг. Подумав, навіщо він покійниці на тому світі. А ввечері того ж дня все почалося. Розбив машину, з горя напився, з дружиною посварився, потім пішов у запій з якимись дружками. Сохнути став, ніби життя його покидає. Ми його кодувати намагалися, не бере, п'є ще дужче. Ми самі із села знаємо тамтешню бабцю, що молитвами людей від п'янки виводить. Схопили брата вранці, засунули в машину і помчали до неї. Бабуся сиділа на ганку, ніби чекала на нас, подивилася на брата і каже, не вітаючись, а ти не жилець на цім світі, хлопче. Дивуюся, як не втопився днями, бачу, з тебе вода лється і пика синюшня. Завела нас у будинок, посадила на кухні, сходила в комірчину, повернулася зі свічками та тазом води.
Брата посадила біля грубки, обійшла його зі свічками, бурмочучи щось. Його нудило, він смикався. Раптом бабця як закричить: «Ти що мерцю зробив? Я думала від утоплення тебе врятувати, а ти, гад, у мертвої вкрав. Вона тебе зводить, жити не дасть, на роду в тебе втопишся, якщо не виправиш. Поверни, що взяв, у могилу засунь, інакше й місяця не проживеш, вода тебе забере». Вийшли на двір, а я брата питаю: це про що вона? Він голову опустив. Вітю, пам'ятаєш той похорон, де Миколаєвич бурштин клав? Я його поцупив на прощанні. Вибач, а куди подів його? Пропив? Ні, не встиг. Він у бардачку машини, яку розбив. Машина на штрафстоянці. Батьківською машиною помчали на стоянку. Серце б'ється, раптом бурштину немає. Відкрили бардачок, лежить. Мерехтить у напівтемряві. Розповіли все бабці знахарці. Вона вислухала й каже: вези брата на цвинтар. Хай один іде до могили, викопує яму до труни, повертає бурштин. На могилу цукерок та печива принесіть, а потім у церкву нехай ходить сорок днів, свічки за упокій ставить і прощення просить. Брат усе зробив, як бабця веліла. Того ж дня викопав яму, повернув бурштин. Сорок днів не пив, ходив у храм, ставив свічки, залишився там, допомагає з ремонтом за їжу. На роботу до нас не повернеться. Соромно, каже.